Дві меморіальні дошки прикрасили фасад гімназії №22. Вони присвячені двом випускникам закладу – Олександру Флязі та Олегу Фурту, які загинули в боях за Україну. На урочистій церемонії зібралися їхні рідні, друзі, побратими та педагоги, аби вшанувати пам'ять героїв. Олександр Фляга був випускником цієї школи. Згодом навчався у межрегіональному центрі професійної перепідготовки. До війська долучився ще у 2014 році, захищаючи Україну під час бойових дій на Сході. Потім повернувся до улюбленої справи – ремонту автомобілів. З початку повномасштабного вторгнення вступив до лав 93-ї протитанкової артилерійської бригади, служив водієм, а згодом навідником міномета. 19 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання на Курському напрямку Олександр загинув, залишивши світлий слід у пам'яті рідних і побратимів. Під час церемонії дружина загиблого згадала, яким він був.
Йому давали такі завдання, які не кожен мог виконати. Його товариші доручали йому своє життя. Він був людиною з великої букви, з великим гарячим серцем.
Олег Фурт залишив гімназію №22 після закінчення 8 класу. Далі вступив до Криворізького технікуму рудничної автоматики з ремонту електрообладнання. Після початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов на фронт у перші дні війни. Служив у 17-й окремій Криворізькій бригаді імені Константина Пестушка. А згодом чоловіка було переведено до кулеметного взводу стрілецького батальйону старшим навідником. У грудні 2022 року під час боїв біля Бахмуту отримав поранення, несумісні з життям.
Коли почалась війна, повна, ну, оця іменно повномасштабна, так сказати, то він одразу пішов на фронт. Були друзі його, які його зупиняли, казали, не йди, залишся з батьками. Він один син у своїх батьків. Добровольцем пішов, його нічого не змогло утримати. Він сказав, вибачте, це моє покликання.
Імена Олександра Фляга та Олега Фурти залишаться в пам'яті рідних, друзів і всіх, хто знав цих сміливих воїнів. Їхній приклад нагадує, що кожна перемога дається високою ціною. Їм назавжди 45 і 53 відповідно. Вічна пам'ять героям, які поклали життя за нашу свободу та співчуття їх рідним та близьким. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.